Вітаю вас, любителі тихого полювання. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня двадцять п'ятого року. От, і випала змога заїхати з ріднею в одну невеличку локацію, де кілька років поспіль мені вдавалося знаходити красноголовці, бабки, іноді маслюки. Подорож почалася дуже вдало, тому що вдалося знайти самі перші в цьому році красноголовчики. Подивіться, які вони симпатичні, товстоногі, як з картинки. Це взагалі для мене дуже важливий такий момент, бо мало того, що люблю сам цей вид, то і в принципі весною не завжди вдається їх добути, хоча певне плодоношення буває. І от в цьому році дев'ятнадцятого числа вдалося. Сподіваюся, що відео буде цікавим. Хочу побажати всім добра, а також не забувайте підписатися на канал, а також на канали моїх однодумців Сергія та Віті. Посилання на їх канали я залишу у коментарях. Ну що, ходімо шукати далі і залишайтеся зі мною. Такс, ну, емоції взагалі настільки позитивні, коли ти вперше знаходиш ці гриби, отак кожного року весною, вперше. Це взагалі не передати словами. Подивіться, який чудовий. Я вам навіть скажу цікаву штуку, шановні глядачі. Дивіться, це, незважаючи на досить такий, як ми бачимо, колір ближче до бабки, але все одно в нього є помаранчевий відлив певний, і ніжка у нас ряба, як ви бачите, в цяточку. Оті перші красноголовчики, що ми знайшли, то були красноголовці білоніжкові. Вони раніше попадалися, ну, не дуже часто. От. А це, можливо, красноголовець бурий. Так чи інакше, отакий молодий, класний гриб уже для нас виріс.
Так що таке поповнення в кошик. Ну, тобто, дивіться, що виходить. Я був тут десь тиждень назад. А вдавалося побачити якісь цікаві вже грибочки, навіть там перший маслючок був, ви могли бачити у попередніх відео. А це почали з'являтися саме бабки різні. І цікаво, саме от підберезника жодного сьогодні я поки що не бачив. А от красноголовчики почали вилазити. Ну так, хожу, як бачите, акуратненько роздивляюся всілякі горбики традиційно, тому що зазвичай о, ці гриби теж досить непогано маскуються, тому раджу ходити з якоюсь палицею, чимось таким, чим можна досліджувати всілякі горбики з листя, ну і так далі. Ну, звісно, для пошуку цього виду нам знадобиться локація, де бажано, щоб була осика, береза, тоді може бути діло. Така симпатична, ось, бачите, місцина. Ось тут вони собі чудово щороку виростають. Все-таки дощик якийсь тут був, тому що я вже так уважно подивився, бачу, є певна волога в землі, то слава Богу. Чудово, я думаю, ще порадую якимись класними знахідками сьогодні. Так що по красноголовцям ми відкриття зробили в цьому році. І ще тут є хвоя, пошукаємо ще маслючки, можливо, попадуться. Ну і так далі. От дивна погода сьогодні. То хмаринки, наче парить аж на дощ, потім знову сонечко вийшло і світить. Так, друзі, ну дивіться, такі новини. Значить, походив я вже десь хвилин, не знаю, сорок, мабуть. Значить, красноголовці ми вже з вами побачили, до кошика їх поклали. Далі ще є маслючки вже в мене. Маслючки пороздивляємося в кінці походу. Я покажу вам всі грибочки, якісь такі самі гарні. Покажу, щоб ви їх роздивилися. І ось попадається ще й сироїжка. Єдиний мінус те, що сироїжка дуже червивенька. Можливо, тому, тому що було якби і волога, а потім почало парити. І от я помічав, що за таких умов грибок дуже часто з грибочками. Ось такі сироїжечки, дивіться, класні.
О, аж розсипається нога. Це от коли сироїжка червива, бачите, вона як, як цей сипеться. На жаль. Ну таке діло, тут не вгадаєш. Але цікаво, що побачив, тому що сироїжки у цьому місяці теж явище не саме таке розповсюджене, тому це теж класний досвід. Вон бачу ще одна. Тут теж такий холмик цікавий, от іноді можна щось таке гарненьке надибати. Так що похід у нас видався дійсно дуже такий різноплановий, тому що вже кілька видів ми побачили. О, а там вона за кущиком ще одна сироїжка. Так, чудово, ходімо шукати далі. Ще походили і взагалі така знахідка класна. Дивіться. О, такі бабки попадаються вже. Вона величенька. А тут його братик вище. Дивіться, який. Оце похід видався, я й не чекав, чесно. Все, що внепланове, от кажу, воно виходить якесь особливе. Ну, місцину я знаю, я вже багато років її вивчаю, в принципі, розумію, що де шукати, але все одно, от кожна знахідка — це такий якийсь особливий момент. Падає. О, ти сюди. На, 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 горб, на горбику виріс, бачите, такий дуже класний грибочок. Ну він уже не самий молодий, але він пружний, він такий досить якісний. Подивимося, що нам інший скаже. Так, цей покладемо і полізли за іншим. Так. О. Ух ти. Дивіться, який. Отак от два гриба тобі. Хе. І кастрюля супа грибного. Ну або посмажить можна. Дуже вони класні. Запашні грибочки. Одні з самих гарних, які є. Так що, бачите, друзі, дива бувають. А он іще маленьке диво стоїть, я його не бачив ще. Дивіться. Велике видно, а цей заховався в цих кущиках невеличкий. Буду показувати вам. Воно стоїть, дивіться.
Малючок, але такий класний, темний. Ну, взагалі. Так. Чудово. Значить, забираємо ці бабки і йдемо далі за новими здобутками. Так. Це у нас пан Маслюк. О. Молоденькі такі, якісні. Дивіться, які двійня. Маслючок попався. Теж ця сама локація, але тут є кілька сосен невеличких таких. Ну, вони самі по собі невеличкі. По віку то вони вже давно тут. Ці дерева. Ну, попадається ще й маслюк разом з нашими обабковими. Так що сьогодні у нас такі різнобарв'я. Те знайшли і се знайшли. Що ще для щастя грибнику треба? Свіже повітря, чудові знахідки. Тим паче весна, от саме цінне так осінню, то для всіх це традиційна штука піти восени по гриби. А от весною познаходити таку штуку, це, це дійсно дуже класно, незвично. Це особливі емоції, які надовго залишаються з нами. Отак. До кошика.
Піднявся вітерець, знову зайшло сонечко, а ми все шукаємо, і ось отаке грибеняточко попалося. Отаке маленьке. О, отаке. Отакий обабок. Міцний, свіжий, класний і величезний. Оце він знайшов собі оптимальне місце для росту на височині. Можливо, тому що тут більше світла, більше сонечка. І, можливо, вологи вистачило. І оце сьогодні така сама-сама дивовижна знахідка. Гриб еталонний. Ну, це взагалі без, ну, без коментарів. Диво. Так що так буває, любі підписники, грибники. Буває, ходиш, особливо ні на що не сподіваєшся, віриш в те, що щось, щось вдасться. А ліс бере і дає такі дивовижні здобутки, за що я завжди дуже вдячний. Дивіться, друзі, це мене взагалі дуже дивує. Я не впевнений, але ми зараз самі все побачимо. Друзі, це хто? Це такий обабок. Він настільки схожий на білий гриб, я спочатку подумав, що це білий. Настільки масивна ніжка в нього, подивіться, який він класний. І бачите, він був луснутий збоку, і шапочка такого кольору, ну, як у болетуса едуліса. Але бачу, що це обабок. Чому? Бо бачите, на ніжці є характерні такі рябі цяточки, ну і всі інші ознаки. Але ну дуже схожий на білий гриб. Тим не менш, від того він не став гіршим. Це взагалі супер знахідка. Це не гриб, а це якийсь просто шмат грибного м'яса. Яке воно класне, дивіться. Отакий похід у нас виходить. Кожна знахідка наступна, і абсолютне здивування і купа позитивних емоцій. Це, це диво якесь. Отак от у травні такий у нас вийшов похід. Забираємо цього грибочка, йдемо далі, може ще що буде. Це от буквально за годинку вже кошик грибів.
Ну що, знову сонечко вийшло. Дощик почався, був момент, п'ять хвилин покапав, потім ця хмаринка кудись утилізувалася і вже знову сонечко. Заліз у хвою. От під кінець походу обіцяв вам маслючки показати і... Ну я думав як, може покажу ті, що вже знайшов, а пощастило знайти ще нові. То покажу наживо вже от в процесі такі маленькі класні маслятки. Бачите, який він молодесенький зовсім маслючок. Отакі тут попадаються. Ніжки потім пообрізаю, позачищаю вже, бо це таке діло. Тут сама радість від пошуку вже йде і, звісно, хочеться більше пошукати. Потім будемо їх уже там. Ух ти! А це, це здвоєний. Бачите, який цікавий, дивіться. Здвоєний попався маслючок. Ну так, маленький така клаптик і е, чотири грибочки вже є. І от до цього в цій місцинці ще п'ять попалося. Ну так, кілька десятків вже маємо, маслюків теж. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що похід видався дуже-дуже класний, позитивний. Грибів достатньо для цієї пори, з урахуванням того, наскільки якісні знахідки, а це і бабки, і трохи красноголовця, і маслючок, і сироїжки ми з вами побачили. Бачив я сьогодні і ентолому садову неодноразово, але, на жаль, вона вже, ну, така дещо не кондиція, так чи інакше бачив. От. І тому сюжетик, я думаю, був вам цікавий, тому що ви разом зі мною поспостерігали ці чудові знахідки. І отак от у травні місяці можливі такі дива. Клімат дійсно певним чином дещо змінюється. Я не скажу, що це якісь там, ну, гіперглобальні явища, але все одно відчувається, що весна дещо інша, тому час відвикати вже, мабуть, від стереотипів, що подібні гриби збирають виключно там в кінці літа, восени. Гриби вже давно ростуть і весною, і якщо є волога і сприятливі умови, то такі походи можуть давати дуже класні знахідки і результати. Всім вам дякую, не забувайте підписатися на канал, залиште вашу вподобайку, коментар, для мене це дуже цінно. Все це знято від душі, без заготовок, без ніяких там додаткових елементів. Все як є. Всім вдачі і до нових зустрічей.